Хочете мандрувати комфортно і бюджетно, та ще й тоді, коли їхати треба на власній машині, а за кермо сідати не хочеться? Вихід є, можна скористатися послугою так званих вагонів автомобілевозів. І, незважаючи на погодні умови, доїхати до місця призначення найбезпечнішим транспортом, водночас зберігаючи ресурс машини та нерви водія. Але для початку дізнаємось, скільки коштує таке перевезення. Про це знає Аліна Суєндукова.
Якщо вам потрібно поїхати в інше місто з власним автомобілем, але кермувати самому просто немає змоги, то ви можете скористатися послугами ось такого от спеціального вагона. Вагони автомобілевози курсують по кількох найпопулярніших напрямках, зокрема з Києва до Львова, Ужгорода та Дніпра, так само з Дніпра до Львова й Одеси. До Південної Пальміри та Львова можна дістатись із Харкова. Безпеку вашого автомобіля гарантують ось такі от спеціальні кріплення та до того ж тут стоять датчики руху. За всіма машинами у вагоні, наче охоронець на парковці, невтомно стежить фахівець.
Водій слідкує по монітору, що твориться у вагоні автомобілевозі. Якщо якась здвижка або що машини, все на моніторі фіксує.
На потязі катаються як вітчизняні ланоси, так і представницькі мерседеси. Наприклад, оці дівчата у Дніпро відправляють свій улюблений «Лексус».
В вагон, да, пусть она едет рядом, а мы спокойно будем спать, чем ехать по нашим дорогам, убивать машину.
Але що вигідніше – поїздка потягом чи автомобілем? Джедаї підрахували вартість обох варіантів. Візьмемо, наприклад, «Ланос», який важить трохи більше тонни. Провести його у вагоні з Києва до Львова коштуватиме десь 540 гривень. Купе на чотирьох стане вам ще у 1200. Вам же ж теж треба разом із родиною якось доїхати. Загалом маємо 8,5 годин у дорозі та 1740 гривень з гаманця. Натомість, якщо поїдете автомобілем, заощадите майже 700 гривень і понад 2 години у дорозі. А от з Харкова до Одеси прокатити «Ланос» коштуватиме 690 гривень, плюс купе 1076. Усього 17-годинна поїздка стане вам у майже 1800 гривень. За мандрівку ж на авто ви заплатите 1500 гривень, але виграєте цілих 6 годин часу. Підсумуємо, мандрівка автомобілем, звісно, зручна, але окрім витрат на пальне, не варто забувати ще й про якість асфальту, перерви для відпочинку та й про амортизацію самого авто теж слід пам'ятати. А потяг хоч і повільніший, але таки значно комфортніший.